Привіт вам! З вами знову я, Marina Voitik, і сьогодні ми з вами будемо говорити на тему, як підвищити свою ціну на фотосесію і при тому зберегти старих клієнтів. Я зробила собі трошечки нотатків, щоб нічого не забути, бо це така дуже болюча тема для фотографів. Коли ти підвищуєш ціну, да, відпадають старі клієнти, ти не знаєш, як їм повідомити, коли вони питають, яка ціна на зйомку. Да, а особливо неприємний момент, коли вони спитали, ти сказав нову ціну, вони такі: я от тебе такого не ожидав, от все, покедова. І все, вони йдуть, і ти себе відчуваєш якимось винуватим, якось, що ти якось так, якось, ну, трошки так по-мудацьки поступив з людиною, да? І як же ж нам полегшити цей процес підвищення ціни? Давайте про це я вам і розповім, тому що я за свої 12 років взагалі фотографування підвищувала ціну не один раз, і не два, і не три, ну багато разів у мене були етапи підвищення ціни, і багато разів я стикалася з цією ситуацією, коли доводилося постійним клієнтам казати нову ціну. І в цьому відео я поділюся своїм досвідом. Але перш ніж я почну конкретно, да, казати, як це зробити, я хочу поговорити про те, коли взагалі фотографу варто піднімати ціну, за яких умов. І перший пункт – це коли замовлень більше, ніж ви фізично можете опрацювати. Але за умови, що ще делегувати вам трошечки, ну, якби невигідно і задорого. Тому що коли ви на великому рівні, ну, наприклад, дорого знімаєте, і у вас багато замовлень, але ви можете віддати це ретушеру, там відбір тому, делегувати якісь процеси, і вам ок, то, в принципі, немає, можливо, ну, якоїсь надобності, да, як там, потреби піднімати ціну. Да? Тобто за умови тільки, коли ви фізично не встигаєте і вам ще делегувати невигідно. Тобто, ну, перефразуємо, коли у вас дешеві зйомки і їх вже дофіга. Це першим пунктом буде. Другий момент, коли варто піднімати ціну, це коли відбулося якесь підвищення вашої кваліфікації. Що я маю на увазі? Ви пройшли якесь фундаментальне навчання, яке просто підняло вас. Ви пройшли якісь там менторство, да, ви брали в когось особисті якісь, да, консультації, ви працювали по якомусь плану, ви там щось припрацьовували, також ви вийшли на новий рівень зйомок. Або ви, ну, я не відношу сюди, купили нову камеру, тому що на стару камеру можна знімати погано, що на нову можна знімати погано. Тобто, якщо ви купили дорожчу камеру і вам її треба просто купити, ну це не є базовою причиною, і ви далі продовжуєте знімати те саме, що знімали, ну це якби не є, да? Ну, це моя особиста думка, причиною. Ну, я не підвищувала ціну тоді, коли я купляла дорожчі камери. Ну, якби як клієнту. Я купила дорожчу камеру. Він такий, ну пофоткай мене на стару, мені не треба на нову. Ну, типу, я вважаю це не причиною. Причина – це коли ви дійсно можете вже видавати продукт нової якості, нового рівня, щось нове у вас відбулося. Да? Тобто щось, підвищення вашої кваліфікації відбулося. Або модернізація вашої послуги, не тільки ваша там особиста, або ви модернізували послугу якось, щось в неї додали таке, етаке, що повпливало на ціну.
Ну і третій пункт, який нас просто зобов'язує підвищувати ціни, це зовнішні фактори. Хоч хочемо ми того чи ні, але вони є. Наприклад, інфляція, наприклад, коли знецінюється гривня, там росте долар, да, ціни підвищуються, там бензин росте, нам також потрібно за щось жити і функціонувати. Якщо вчора, наприклад, там 1000 гривень це було там X доларів, то сьогодні це X мінус вже скількись, да, тобто це вже менше ікса там. І вам також потрібно жити, якось заробляти, ви підвищуєте ціну, ну, бо просто ціни ростуть на все, да, на всі послуги, на всі товари. Тому ви також йдете, скажімо так, в ногу з сучасністю. Ну, а тепер конкретні кроки, якщо ви все-таки вирішили піднімати ціну, що ж тепер ми робимо, щоб зберегти наших старих клієнтів і не розтратити всіх, поки ще немає ніяких нових на нові наші ціни. Ну, а тепер давайте конкретні кроки, як, ну, якщо ви вже вирішили все-таки підняти ціну, прийняли це рішення, як зробити так, щоб старі клієнти з вами все-таки трошки лишилися. Да? Може, не всі, але ми збережемо частину хоча б. Першим пунктом це буде те, що перегляньте, що входить в ваш пакет зйомки. І як це можна трошки модернізувати. Зараз розповім, що я маю на увазі. Ну, наприклад, колись у мене в пакет зйомки входила фотокнига. Тобто я робила в подарунок зі зйомки фотокнигу. Невеличкий такий міні-бук. А потім, коли я захотіла піднімати ціну, я на деякий час просто забрала ці фотокниги зі свого, ну якби вони не входили у вартість, була просто фотосесія, тим самим я економила якихось там 300-400 гривень на цій фотокнизі. Тим самим я ціну не підвищила, але я забрала цей продукт і не давала його бонусом людям. Люди від цього не дуже пострадали, как би, да, ну, а я якби залишила для них стару ціну, а заробляти стало більше, тому що виключилися ці витрати. Так само ви подивіться, що у вас входить. Можливо, у вас там входить флешка, ви віддаєте на флешці, ви можете віддавати на якомусь там облачному, да, збереженні. Можливо, у вас фотокнига входить, можливо, ще якісь додаткові візажист, студія, що у вас включено в пакет, що би ви могли виключити для того, щоб вам почати трошки більше заробляти, але тим самим, щоб ціна залишилася такою ж. Тут я ще можу навести класний приклад, це целофанові пакетики у наших супермаркетах. Да? Тобто вони були там, да, дуже багато часу просто дешеві, люди їх брали на все треба і не треба, ще в карман трошечки собі напіхали, бо вдома пригодиться. І потім раз в один момент екологія, все, пакетики стали платні. Люди трошечки якби повозмущалися, ай-яй-яй, ай-яй-яй, але від цього вони в той супермаркет ходити не перестали. Так само і до вас. Якщо ви виключите якийсь продукт, ну, наприклад, там прийде старий клієнт і там Ви скажете, ну, у мене там вже не входить студія у вартість, але вартість така же. Ну, може, він трошки повозмущається, але вирогідність того, що він з вами залишиться, вища, ніж просто ви йому бомбанете якусь нову ціну, яка там в 2 рази дорожче старої. Тобто, да, методом виключення такого, такий варіант більш класно вам спрацює на руку. Другим пунктом це зробіть знижки або бонуси тільки для ваших постійних клієнтів, тобто для клієнтів, які у вас вже фотографувалися, один, два, там скільки, як ви рахуєте, коли вони вже стають постійними. Тобто для нових людей, які до вас звертаються, нові прайси, а для старих ваших клієнтів нові прайси, але з позначкою уже у мене ось так. Тобто, коли до вас звернувся постійний клієнт, ми не кажемо, ну от ціна така ж сама, да? Тобто ми йому даємо поняти, що ціна вже підвищилась. Треба сказати там: Оля, Даша, Катя, дивись, у мене вже ось нові прайси, скидаю тобі ці прайси. Але так як ви вже в мене фоткалися, я пофоткаю вас по старих прайсах, там ще цю одну зйомку, або цю і наступну, або скільки ви там зйомок їм готові по старій ціні, або цю, але якщо ти захочеш далі, в мене вже там підвищення. Тобто робіть якісь бонуси або якусь знижку, ну, тобто все залежить, як ви собі хочете, як ви сформуєте, да? В такому ключі. Ви також цим самим забезпечуєте те, що цей клієнт все-таки з вами ще залишиться поки. Також тут приведу свою історію. В мене є одна клієнтка, яку я фотографувала вже дуже багато разів. Вона вже пережила зі мною декілька підвищень цін, ну, мабуть, десь 3. Я вже її давно фотографувала, і для неї такий бонус постійно. Вона платить завжди нову ціну, коли приходить, да? Ну, тобто вона там відфоткалась якесь кількість разів по старій ціні, тут бах, піднялася зйомка, я їй кажу, що от нова ціна така, але я залишаю, наприклад, за нею бонус. Мій колись пакет включав ретуш всіх фотографій, ну, тобто обробку всіх фотографій, які я там віддаю 100 за годину, наприклад, і я їх всіх обробляла. Зараз в мене пакети, наприклад, включають, я віддаю оригінали і обробляю 10 фоток з години. Але їй, так як вона вже у мене десятки разів фоткалася, я беру ту ж вартість, да, ну, нову вартість, але кажу, я тобі оброблю всі фотографії, тобто я залишаю для неї умови старого пакета. Ну, тобто вони більш вигідні, да, в людини всі оброблені фотки. І от таким ключом, тобто ви можете придумати свої якісь бонуси, да, які ви залишаєте постійним клієнтам. Це їм буде дуже приємно і, я думаю, вам також буде класно від того. Третім пунктом я пропоную вам заздалегідь, коли ви прийняли рішення про підвищення цін, не в лоб, типу, о, я собі сьогодні прийняла нові пакети, тебе питають, скільки зйомка, а ти така, а на, вона така, так вчора ж було так, а ти така, а сьогодні вже так, а все, а вже все. Ні, я пропоную це зробити лояльно, опублікувати у своєму інстаграмі, чи де ви там просуваєтеся, пост з тим, що з там 1 січня, наприклад, буде підвищення моїх цін, там, можете написати, наскільки, можете написати у 2 рази, просто підвищення цін на мої послуги.
Щоб люди були попереджені. Тоді вони не будуть, знаєте, якби якось так не застане їх в лоб ця подія, да, а вони будуть попереджені, тим самим це вони самі пропустили можливість пофоткатися по старій ціні. Ну, тепер якби вони вже самі розуміють, що якщо вони прийшли після 1 січня, буде нові там пакети, наприклад. Але тут обов'язковим буде підняти ці ціни з 1 січня, тому що якщо ви опублікували, що підвищення, а люди до вас звертаються, у вас знову такі самі ціни, ну, якби довіра трошки пошатнеться, бо буде якесь як трошки наїпалово, знаєте, виглядати. Четвертий пункт, я не буду на ньому сильно довго зациклюватись, але він про те, що ви можете також зробити пост в своїх соціальних мережах про те, чому у вас підвищення цін. Я рекомендую це робити, коли ціна піднімається глобально. Ну, тобто там не якась різниця там на 500 гривень ви підняли, да? А якщо у вас, наприклад, зйомка була там 1000, а різко стає там 4000, да? Ну, є на це якась причина, я думаю, ви не з балди собі підняли. І я рекомендую, це про той пункт, коли ми говорили, у вас відбулося якесь підвищення кваліфікації, я пропоную вам про це розповісти в пості, типу, чому підвищення ціни, розповісти про якісь свої досягнення, свої успіхи і вихід на якийсь свій новий рівень. Людям буде цікаво, і вони зрозуміють, чому саме ви підвищили свою вартість. І що саме нового вони зможуть у вас отримати. Да? Тобто не стару послугу за нову ціну, а щось нове за нову ціну відповідно. І п'ятий пункт, який змягчить підвищення вашої ціни в очах ваших постійних клієнтів, це те, що ви будете доносити взагалі цінність свого продукту регулярно і систематично через свої сторізи, через свої пости, через що завгодно. Доносьте, в чому цінність ваших клієнтів, тому що людина купляє рішення якоїсь своєї проблеми. Ну, наприклад, якщо ви знімаєте будуар, то дуже часто приходять туди дівчата, які хочуть, щоб їхній колишній трошечки якби собі локті покосав, які хочуть там знайти собі якогось класного, наприклад, чоловіка, да? Або які хочуть взагалі самозатвердитись, підняти собі самооцінку. Доносьте цінність, як ви за допомогою своєї послуги допомагаєте людям. І тоді питання, типу, ой, блін, дуже дорого, бо непонятно за що, трошки відпаде від вас. Я вже дуже давно не чула на свої послуги, що, типу, в тебе дорого. Хоча я знімаю недешево. Тому що я доношу цінність, я постійно розвиваюсь, постійно щось демонструю, хоча я зараз мало вже знімаю, да, я більше перейшла в навчання, в консультації, в навчання фотографів. Я зараз мало беру зйомок комерційних, але все ж при цьому я взагалі не стикаюся останнім часом з тим, що в тебе дорого. Людина хоче і йде, тому що вона бачить цінність. Ви маєте її доносити через сторіси, через бекстейдж, через зворотній зв'язок, через коментарі, через от відзняли зйомку і включіть камеру, попросіть у людини поділитися своїми враженнями. Це все буде доносити вашу цінність. Ось, я сподіваюся, я вам змогла донести, як підвищити ціну і при цьому залишити ваших старих клієнтів. Ростіть, піднімайте ціни, заробляйте, Бо, в принципі, в цьому і є розвиток. Я вам бажаю в цьому успіху. Все. До зустрічі у нових відео. Якщо було корисно, пишіть про це в коментарях. Мені буде дуже приємно, і ми будемо разом просувати україномовний канал і україномовний контент. Все, до зустрічі!